Цей вірш називається «Друзі і вороги». Як гарно жити серед друзів, хотілося би й без ворогів, але ж в житті і в посмертнім крузі таких життів з нас той хотів, хто про життя так мало знає, що ніби ще й не жив він сам. Так, часто й друг нас підставляє, і майже завжди, і всім ворогам ми ж маєм дякувати і красно, бо їх зусиллям завдяки більш сильними ми стали і вчасно, і перемогли все, і залюбки собі ж. І, по-перше, втім, слабкого і того всього, що в нас дарма, жило і творило стільки злого, тепер всього того нема. Та вже й ніколи більш не буде. І втім всім є вдячність і ворогам. Вони ж для нас корисні люди. І біля нас всі, і тут, і там. В земнім житті та й в надземнім. Без них не жить ні там, ні тут. Все в єдності. І не будь окремим нам вже ніде. І в цьому ж і суть. І точно так все і серед рідних, у сім'ях всіх, і серед близьких, серед всіх значних і жалюгідних, і в радостях всіх, і серед лих. Не знаємо ми ті довгі шлейфи, що тягнуться з життя в життя. В них все, як в тих таємних сейфах. Повинні ми лиш в майбуття завжди так стрімко прямувати, щоб карму й друзів, і ворогів настільки ж всіх випереджати, щоб кожен сіять теж хотів. І жити в світлі, і прямувати, і те робив би й залюбки, то в майбутті вже й будем жати все те, що дасться ж нам в знаки. Нема ж в нас просто так ні друзів, ні родичів всіх просто так. Хоч з кимсь в розбраті, з кимсь в союзі, лиш так не жить, як неборак потрібно, бо в житті й дорога, і все інше теж для всіх людей. Той, хто візьме все за гнійоги, позбудеться з тим всіх і смертей, яких нема в нас, смерть химера, примара, всі, хто з нею в ній, в тьмі і в невігластва химерах, з думок тьми, з почуттів і дій.
мають в собі самих тих друзів, що гірші від всіх ворогів. Нема смертей в космічнім крузі, хто світлом в серці життя спів, той чує в ворогах і в друзях. Хто світлом в серці і в умі, ті йдуть з безсмертя світлом в крузі і не здаються смерті в тьмі.